Наступного року Славута відзначатиме чотирьохсотріччя від свого заснування. Таке рішення прийняли депутати міської ради на останньому пленарному засіданні, що проходило в минулу п'ятницю. Підставою для рішення став лист Науково-дослідного інституту українознавства Міністерства освіти України, в якому науковці посилаються на першу документально зафіксовану писемну згадку про місто Славуту, що відноситься до тисяча шістсот сімнадцятого року. Нагадаємо, довгий час вважалось датою заснування міста тисяча шістсот тридцять четвертий рік. Ця дата позначена на гербі міста. В останні роки це вже був тисяча шістсот тридцять третій рік, і тепер нова дата, сподіваємось, остаточна. Сесія міської ради також прийняла рішення оголосити дві тисячі сімнадцятий рік роком чотирьохсотріччя першої писемної згадки про місто Славуту. Окрім цього питання, на пленарному засіданні депутати розглянули ще більше двох десятків питань. Вони внесли зміни до міського кошторису, положення про тендерний комітет, переглянули цілий ряд програм, в тому числі безпеки перебування людей на водних об'єктах, захисту від надзвичайних ситуацій. Блок питань стосувався розвитку освіти і культури. Так, в рамках проекту «Обдарована дитина» дещо збільшено фінансування матеріального стимулювання таких дітей. Виділили додаткові кошти на реконструкцію плавального басейну дитячого навчального закладу номер три «Росинка». Керівники закладів культури в рамках виконання цільової програми звітували про роботу, ділились баченням перспектив розвитку галузі, які знайшли юридичне закріплення в нових редакціях статутів Міського палацу культури, дитячої школи мистецтв, міського центру культури і дозвілля. З іншої програми доповідав військовий комісар Славутського об'єднаного міського військового комісаріату Михайло Євтушок. Йшлося про програму організаційного та матеріального забезпечення діяльності військкомату. Відповідаючи на запитання депутатів щодо психологічної підтримки бійців АТО, Михайло Євтушок повідомив, що таку допомогу при потребі надає штатний психолог військкомату. Також депутати затвердили меморандум про співпрацю між Славутською міською радою і Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження України. В новій редакції на сесії прийнято положення про управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Славутської міської ради, з офіційної назви якої вилучено слово «міське». Міська рада також юридично закріпила курс на підтримку О С Б Б, прийнявши програму формування відповідального власника. На сесії проголосовані чотири проекти громадського бюджету. Це встановлення соціальних контейнерів для збору речей для соціально незахищених верств населення, облаштування дитячого майданчика, створення учнівського дендрарію та облаштування джерел. Від сплати земельного податку за погодженням депутатів вчергове звільнені комунальні підприємства міста. При обговоренні міської цільової програми протидії захворюваності на туберкульоз говорили про необхідність придбання пересувного флюорографа, вартість якого близько чотирьох мільйонів гривень. Цікавило депутатів, чи здійснюється примусове лікування хворих на туберкульоз, і зверталась увага на ту загрозу, яку несе вільне перебування хворих в місцях масового скупчення людей, на ринку, в транспорті.
Сесія міської ради висловилась за підтримку звернення Луцької міської ради щодо монетизації пільг. Ця проблема, як знаємо, уже багато років ніяк не знайде свого розв'язання на державному рівні. Також депутати міської ради звернулись до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, народного депутата від виборчого округу щодо фінансування закладів освіти. За умови прийняття державного бюджету в редакції нинішнього проекту освіта Славути буде недофінансована на двадцять три мільйони гривень. Недоотримає кошти і медицина, яка, крім того, має багато проблем. Про деякі з них головному лікарю Центральної районної лікарні Віктору Іващуку наприкінці сесії вказували депутати. Відсутність води в боксах інфекційного відділення, поцвічені стіни хірургічного, неможливість під'їзду до дитячої поліклініки. Ці недоліки, вважають депутати, адміністрація лікарні повинна терміново ліквідувати. Також в Різному говорили про інші проблеми громади. Міський голова Василь Сидор поінформував про стан розгляду судових позовів міської ради до Кабміну щодо пільгових перевезень, фінансування профтехосвіти, компенсації ризику проживання в зоні спостереження. Депутат Майя Сайпіль закликала своїх колег матеріально підтримати чотирирічного Михайлика Власюка, батьки якого збирають кошти для придбання слухового апарата для хворого сина.